Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Лазила я сьогодні в соціальних мережах і, не повірите, натрапила там на такий простий рецепт на вигляд. Що з цього вийде? Давайте поглянемо. В рецепті сказано хлібці з двох продуктів. Ну, якщо так, як то кажуть, порозкинути мізками, то не з двох продуктів, а з трьох. Але все одно дуже-дуже просто. Забігла я на кухню прям з розгону, чуть не побила носа. Почала шукати свою чашку для збивання. Ось такі пластівці вівсяні. І, знаєте, трошки аж сльозу чуть не пустила, тому що не могла знайти ось ці. Знайшла, які попередньо купувала, <laughs> висипала була у банку від кави. А тут їх зовсім-зовсім, бачите, трішечки, там буквально декілька ложок. А потрібно по рецепту один стакан, одна скляночка ось цих пластівців. Давайте швиденько ось так будемо сюди засипати. Дай Боже, щоб тут якраз було ця склянка пластівців. Так, щось чорненьке, то викинемо. Так, дивіться, якраз нашкребла скляночку ось цих пластівців, висипаємо в склянку для збивання. Так, тут ще трішечки лишилося, можливо, якусь кашку собі ще можна замутити. Сюди додаємо пів чайної ложечки самої звичайної солі. У якомусь відео запитували мене, звідки ось такі ложечки. А ну, згадайте, хто трішки старшого покоління, згадайте, де ось такі ложечки ми вигравали. Напишіть мені в коментарях, будь ласка. І сіль засипали і склянку води. Води не уточнено, теплої, кип'ятка чи холодної. Я беру з-під крана. Також сюди заливаємо. І потрібно блендером збивати на протязі трьох-п'яти хвилин. Так. Я не п'яна, я просто задумана. Так, і поїхали збивати. Як гарно це все діло збили. Дивіться, от такий вигляд воно має бути. Будемо ставити сковорідку, аби гарно-гарно розігрівалася на середньому вогні. Так, у мене добре розігрілася сковорідочка. І сюди поломником, ну так як в мене в такій чашечці, я думаю, що я можу і так ляти небагато ось цього тіста. Напевно, ще трішки. І отак його, як тоненькі млинці налисники ми маємо смажити.
Так, відправляємо знову на вогонь. Розумієте, яке там діло? Там не уточнили, на сухій сковорідці чи в олії жарити. Я думаю, щоб воно розкривалося отими такими карманчиками, потрібно на сухій. Але будемо зараз бачити і експериментувати. Що ж, перший млинець комом, як кажуть. Ну, не комом, а млинцем. Бачите, просто звичайний такий тоненький млинець получився. Можливо, не дуже добре розігріта була. Дубль два. Знову трішки наливаємо цієї суміші. І на великий вогонь. Так, поки інший смажиться, хочеться спробувати, який цей на смак. Чи воно взагалі жувально, чи не жувально. Друзі, а смачно? Воно виходить таке. Я би солі трошки менше додавала. Получається таке, як е, лаваш, такий темненький я колись купувала. Або навіть не знаю, на що ще похоже. Ну, по смаку як лаваш. Сюди якась курочка, зелень, і буде смачно. Так, другий млинець також не приніс очікуваного результату. Смажиться воно дуже довго, я вам скажу. Звичайних млинців можна вже десять штук насмажити, поки цей один. Так, пробуємо ще сюди влити трішечки олії. Так, грамулька олії, отак її по сковорідці розподілили і вливаємо це тісто. Якщо цей раз також не вийде, всю частину, що в мене залишилося, спробую ще додати соду або розпушувача. Не знаю, нібито і канал такий, як то кажуть, що внушав довіру, а чому воно не виходить, не знаю. Що я роблю не так? Ану напишіть мені, хто таке готував, чи у вас робиться отой карманчик. Дивіться, воно поки постояло, бачите, зробилося таке більш м'якеньке уже. І що я тут собі подумала? Коли нема у вас борошна, закінчилося, а є ось пластівці, які вже трошки залежалися. Водичка, пластівці збили отак. І получаються такі тоненькі млинчики-лавашики. Діти люблять дуже, по-перше, їсти лаваші, а по-друге, зранку, щоб щось такий, якийсь конвертик, рулетик. Так. З олійкою теж не варіант, тому що не надимається воно. Добавила сюди вже я розпушувач, ось такий звичайний з А Т Б. Спробуємо ще з розпушувачем. Що воно нам скаже? Відправляю на сковорідку. Сковорідка у мене вже так розігріта.
Так, отак. Розправили і знову на вогонь. Ну, і з розпушувачем цей конвертик також не виходить. Так що рецепт, як на мене, непоганий. Лавашики, ось ці млинці класнючі получаються. Але ось того карманчика всерединці немає, як не крути. Цей, що з розпушувачем, набагато такий ніжніший. Зараз трішки він охолоне, я покажу, який він в розрізі. І так, як кажуть, момент істини. Давайте розломимо ось цей. Бачите, він такий більш ніжніша текстура, повітряна більш. Його можна як е, такі корисні млинці зранку з якимись фруктами до чаю чи з цим сиром з'їсти. А це такі, як лавашики. Так що рецепт, друзі, непоганий. І ідея сама непогана. Одне, що просто карманчики, ну ви зрозуміли, я постараюся в відео зробити, щоб ви побачили, яке воно мало бути. Смак смачний, але просто, просто то, що трошечки що-то, що-то пішло не по плану. Якось так. Так що, друзі, ану спробуйте ви приготувати, або, можливо, вже готували і можете підказати свій рецепт, що тут я зробила не так, тому що дуже мені хочеться, аби вони розкривалися. Хоча цим рецептом теж буду користуватися, тому що він мені, як то кажуть, тепер по-модному зайшов. Дякую, що додивилися відео до кінця. Діліться моїми відеорецептами. Підписуйтесь, пишіть коментарі обов'язково, вам не важко, мені дуже-дуже приємно. Як завжди, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока!